Отже, формат цього міні-курсу, він був ознайомлювального характеру і він не передбачав занурення у глибокі деталі. Ми просто поверхнево розповіли, що це таке взагалі кафе, з чим його їдять, як працювати. І от, Павло, як ти сказав, що ресторатор не має знати прям всього, всіх глибоких деталей.
Да, скільки не працюю, все одно треба розвиватися і щось нове для себе знаходити. Там є речі, які треба делегувати, тому що, ну, фізично не можна встигнути все зробити якісно. Ні, можна спробувати, але, ну, який результат буде. Тому там, якщо бухгалтерія, то краще, щоб бухгалтер. Якщо керування, то краще, щоб це був досвідчений управлінець. Да? Якщо це маркетинг, то краще його делегувати SMM чи, ну, маркетологу. Там, тому що на це все, якщо це робити якісно, це займає дуже багато часу, дуже багато розумових, так скажемо, навантажень. І багато людей думають, що вони все це вивезуть.
Основна функція власника кафе – це те, щоб до нього приходили гості, затримувалися і щоб заклад заробляв. Всьому іншому може допомогти команда.
Так.
А при відкритті можемо допомогти ми, Бюро Державіна, як спеціалісти.
Так.